Тракторець на новій резині. Розпредільники чеські стоять. Шланги всі новенькі, всі, бачите, позамотувані. Задня резина нова. Двигун перебраний. Вся установка, всі пальці, все повністю перещупано. Є підігрів, бачите, тосолу. Юмзик на прямому стартері з документами. Ззаді бачите на циліндрах поворотний механізм. Кого буде цікавити, телефонуйте, можлива доставка, можливий обмін. Маємо ось такого юмза, екскаватора. Тракторець був колись привезений з-за кордону, експортний. Тракторчик є повністю перебраний. Розпредільники чеські. Всі пальці. Все, що було треба, то люди все повимінювали. Мотор зроблений. Двигун тиск тримає, не димить, не сапонить. Задня резина нова. Рульова гарно повертає. Тракторець є в робочому стані, кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.
Задня навіска є на циліндри. Поворотний механізм на циліндрах. Не ланцюгу, а циліндри. Маємо ось таку сівалочку сошникову на диски з катком. Є бачок на міндобриво і бачок на зерно. Люди, не цю, люди цю перегородку забрали. Бачите, на міндобриво взяли, поробили, позакривали. І зробили такий більший, більшу паку на зерно. Можна поставити собі перегородку, бляху, і будете мати її на міндобриво і на зерно. Люди міндобриво так на сівалці не висівали, то заглушили. Річки, бачите, деякі треба замінити. Вже на сонці потріскали. Деякі ще гарні. Також є, бачите, яблучко. Можна собі ззаді ще якогось прицепчика чіпати, щоб зерно тягати. Привід іде від катка. Сошники, диски ще гарні, не витерті. Десь, можливо, на якомусь підшипник треба переглянути. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можливо, доставка, можливий обмін.
Розкидає шикарно. Воно і розкидаш, розкидає шикарно. Роботу робить на відмінно. Все дрібненько. Їдь, їдь, їдь.
Є в продажі такий гнойорозкидач, привезений з Польщі, але виробництво Україна. Гнойорозкидач в ідеальному стані. Дуже мало що використовувався. Працює ідеально.
Маємо гной розкидача чотирьохтонного. Польський, свіжо привезений за кордону. Все ціленьке, нічого не гниле. Повністю в робочому стані. В комплекті також йде борт. Ззаді знімається бітера, ставите борта і маєте прицепчика готового. Рама ціленька, нічого не погнуто. Не гниле, не поварене. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.
Ще ось такий є гарний плужочок. Його ціна буде також вісімсот доларів. Відріжемо тільки четвертий корпус. Якщо з четвертим корпусом, то буде ще плюс сотка, дев'ятсот доларів. Він є доварений, хтось собі використовував, можна його обрізати. Під рамку зроблено. Колесо таке мощне резинове.
Ловол Фотон чотириста п'ятдесят чотири з реверсом. Тракторець в збереженому стані. Я би сказав, в ідеальному стані. Вся його рідна фарба, його рідна резина. Тракторець дві тисячі дванадцятого року. Якраз ті перші трактори, які китайці зробили якісно.
Має чотириста. Маємо тракторця Ловола Фотона чотириста п'ятдесят четвертого з реверсом. Тракторець є стан нового. чотириста тридцять мотогодин. Ідеальний стан. Збережений. Резина, бачите, нічого не підтерто. Все ціленьке. Кабінка гарна, простора, заводська, щільна. Тракторчик є дві тисячі дванадцятого року. З цих колишніх. Якість зовсім, зовсім інакша, як теперішні. Чотири передачі, бачите, вперед, чотири назад, повишені, понижені. Реверс збоку, бачите, виведжений. Тракторчик стан нового. Бачите, ось чотириста тридцять дев'ять мотогодин. Хто не вірить, що він так має мало мотогодин, подивіться от просто на стан його, на стан резини. Бачите, навіть вихлопна добре не вигоріла. Та фарба просто пооблізала від того, що він довший час стояв. Нічого не розбиралося, не крутилося. Все його рідне. Кого такий тракторчик зацікавив, телефонуйте. Можлива доставка. Що немаловажно, можливий обмін на вашого тракторчика. Два фаркопи, два прицепних. Центральна тяга також є в комплекті. Жодних підтікань. По тракторі все, абсолютно все справне. Кого буде цікавити, телефонуйте.